У лікарні інтенсивного лікування «Кременчуцька» працює скринінгова програма з виявлення нейросудинних захворювань, яка дозволяє медичним фахівцям діагностувати та лікувати дані порушення ефективніше.
Ми лікарня інтенсивного лікування і дуже часто бачимо вже наслідки різних патологій, які можна було б діагностувати своєчасно. З цією метою було створено кабінет нейросудинного скрінінгу. Наша служба, вона працює не так давно. В команді лікарів дуже великі досвідчені фахівці, які можуть своєчасно, якісно надати абсолютно професійну консультацію і також медичну допомогу.
Скринінгова програма з виявлення нейросудинних захворювань проводиться для пацієнтів, які, зокрема, мають наступні фактори ризику: трофічні виразки на кінцівках, які довго не загоюються, оніміння, відчуття холоду, скарги на погіршення слуху, пам'яті, уваги та підвищення артеріального тиску, вроджені вади судин, захворювання хребта.
Наш центр оказує медичну допомогу людям, які страждають на мінливу кульгавість, які страждають цукровим діабетом, які мають боль в нижніх кінцівках при фізичному навантаженні, болі в спокою, мають в анамнезі перенесення оперативні втручання реконструктивні на магістральних артеріях, мають в анамнезі ампутації.
Пацієнти можуть пройти якісне обстеження на сучасному обладнанні та отримати консультацію висококваліфікованих спеціалістів, попередньо звернувшись до сімейного лікаря.
В Кременчуцькому районі наша лікарня є єдиною, яка створила таку програму. Також у нас працюють чудові лікарі-травматологи, які можуть діагностувати своєчасно проблему із порушенням функції суглобів. Чудові неврологи, які також працюють над проблемами судинного характеру.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.